Нове постачання хондовських аксесуарів з Японії. Подивимось, що цього разу цікавого прийшло. Відкриваємо першу посилочку. Так, це в нас сумка HONDA. Сумка HONDA зі світловідбиваючою тканиною понизу. Вона 25-го року. 25-го року, ось навіть пишеться. Ось так. Ось така сумочка. Дуже цікава. Так. Так, що ще? Ось така коробочка. Я ще не відкривав. Так, що у нас? HONDA. Да, цікаво. HONDA. Це ексклюзив. Я надію, що вона ціла, блін. Надію, що вона ціла. Ви тільки подивіться. Вона ціла. Вона приїхала ціла, нова, не пошкоджена. Ось. Ось така глибока миска, тарілочка HONDA фірмова. От. І це знак виробника. Ну, це дуже крутий подарунок буде. Друга посилочка. Так, що в нас? Так, все. Я вже знаю, що це. Я колись такі вже замовляв. Десь років 2-3 назад. Це новорічні кружки HONDA. Вони, як для мене, зі всієї колекції кружок, які HONDA замовляла для дилерських сервісів, вони самі найкрутіші. Просто самі найкрутіші. Ви самі зараз подивитесь і побачите, які вони. Ну, вони мої найулюбленіші. Ось подивіться. Бачите, як зроблено? Це просто сказка. Ось це біло-зелена, а це вже біло-червона. Дуже круті кружки, дуже круті, реально. Дуже класні. Ось. Вони в своєму фірмовому пакуванні йдуть. Ось. Клас. Обожнюю ці кружки. Всім раджу для себе на подарунок. Дуже жалко, що вони прийшли трішечки після вже новорічних свят. Ну, але що маємо? Третя посилочка. Розпаковуємо. Так. Ось. Газета на японському. Так.
Так, це така сумочка з мішковини. Така тканина прикольна. Я думаю, що її можна буде розпакувати. Хоча це і пакування. Ну, розпакуємо, подивимось. Ось. Ось така сумочка невеличка. Ось так. Опа, з'їхала вже. Ось така тарілочка. Honda тут надпису нема. Тарілочка. Ця тарілочка вже Made in Japan. Made in Japan тарілочка. Подивимось. Подивимось. Ось. Ось. Оце круто. Жаль, що вона прийшла після новорічних свят. Ось така тарілочка. Ну, дуже крута, дуже цікава. Далі. Це флісова вже ковдрочка у нас вже була. Ну, ця також вже у нас була. Так, ну і остання коробочка. Так, що в нас тут? Так. Тут дуже цікаво. Так, що в нас? Ось така махровий рушничок. Такий махровий рушничок. Шаттл, Прелюд, Honda. Потім на сайті виложу фотографію. Ось такий рушничок, колись він був дуже популярний в нас 2 роки тому, може 3. Тут дуже багато в неї моделей хондовських найменувань. Так. І Прелюд, і Civic, і Shuttle, і N-Box, всі тут є. Ну і під замовлення прийшов ось такий от рушник. Ось він. Ось такий рушничок великий. Дуже класний. Все, сьогодні додаємо на сайт. Заходьте, замовляйте собі на подарунок куму, друзям, близьким та рідним. Всім в теку.
Back in the city where the lights stay wild. Basic.